Вітаю вас, шановні семикласники! Ми продовжимо вивчати історію Русі України і поговоримо про її розквіт, який припав на кінець десятого – першу половину одинадцятого століття. Це період політичного та економічного піднесення Русі України. Дізнатися, з ім'ям якого відомого князя пов'язаний його початок, нам допоможе ребус. Розшифруйте його, будь ласка. Правильно, Володимир Великий. Тема уроку: Розквіт Русі України, князь Володимир Великий. На цьому уроці ви дізнаєтесь про внутрішню і зовнішню політику Володимира Великого, про передумови і історичне значення запровадження християнства як державної релігії Русі України, як відбувалось територіальне зростання Русі України за князювання Володимира, що таке червенські міста, міжусобна війна, змієві вали, златники, срібники, шлюбна дипломатія. Володимир Великий. Роки правління дев'ятсот вісімдесятий – тисяча п'ятнадцятий. Князь і хреститель Русі України. дев'ятсот вісімдесят восьмого року прийняв хрещення під ім'ям Василя, розпочав християнізацію Русі України, встановивши Київську митрополію, канонізований християнською церквою. Шлях Володимира до Великокнязівського престолу був непростим. дев'ятсот шістдесят дев'ятого року князь Святослав розділив княжіння між синами. Ярополк отримав Київ і навколишні землі, Олег – Деревлянську землю з центром у Овручі, Володимир – Новгород. По смерті Святослава між його синами Ярополком та Олегом розгорнулася боротьба за київський престол, оскільки Русь Україна не знала закону про спадкування влади. Літописець свідчить, що року дев'ятсот сімдесят сьомого Ярополк, бажаючи встановити одноосібне правління, пішов війною на брата Олега і розгромив його військо неподалік Овруча. Олег загинув, а деревлянські землі було приєднано до Києва. Володимир на той час правив у Новгороді, аби не повторити долю брата, утік до Швеції. Так розпочалася міжусобна війна. Запам'ятайте, міжусобна війна або міжусобиця – незгода, розбрат, боротьба за владу між суспільними групами або окремими особами в державі.
дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Володимир, набравши варяжське наймане військо, повернувся спершу до Новгорода і почав війну проти київського князя. Він рушив на Київ. Ярополк був підступно вбитий під час переговорів із братом. Таким чином, у дев'ятсот вісімдесятому році, перемігши Ярополка в боротьбі за великокнязівський стіл, став княжити Володимир у Києві один. Посівши київський стіл, Володимир Святославович почав послідовно приєднувати нові землі до Русі. Ще під час походу з Новгорода на Київ Володимир захопив Полоцьке князівство, підкорив Кривичів, Дроговичів і северян. Чимало зусиль Володимир доклав до приборкання в'ятичів та радимичів на східному напрямку. дев'ятсот вісімдесят першого року Володимир Святославович проводить успішний похід на в'ятичів і накладає на них данину от плуга, як і отець його брав. дев'ятсот вісімдесят другого року Володимир вдруге пішов походом на в'ятичів, які повстали проти князя. А дев'ятсот вісімдесят четвертого року пішов Володимир на Вородимичів і підкорив їх владі київській. Розширюючи територію своїх володінь, князь відчутно просунув кордони у західному напрямку. дев'ятсот вісімдесят першого року Володимир пішов походом на захід і зайняв Перемишль, Червень, Белз. дев'ятсот вісімдесят третього року, за словами літописця, пішов Володимир на Ятвягів і взяв землю їх. Треба зазначити, що для Русі ці землі мали значення передусім як постачальники солі. Через західні землі проходили також торгівельні шляхи до Польщі, Німеччини та Угорщини. Таким чином, до Київської держави увійшли землі слов'янських племен волинян та білих хорватів, балтійського племені ятвягів, а також червенські міста Перемишль, Волинь, Червень, Белз, частина яких перебувала в залежності від Чехії та Польщі. Цим було покладено початок довготривалому суперництву між поляками, з поляками за цей регіон. На півночі київський князь здобув вихід до Балтійського моря, приєднавши племена Іжора та Водь. Справи на південних кордонах також потребували постійної уваги. Візантійська імперія лишалася наймогутнішою державою, а, на сху-, а східні кочові племена були так близько, що будь-якої миті могли вторгнутися і спустошити руські землі. дев'ятсот вісімдесят п'ятого року князь Володимир здійснив похід на Волзьку Булгарію. Для оборони південних рубежів на Таманському і Керченському півостровах постало Руське Тмутараканське князівство. На колишніх землях хозар кордони Русі захищало князівство Біла Вежа.
Отже, у часи князювання Володимира Великого завершилося формування території Київської держави. Визначилися і закріпилися її кордони, які здебільшого збігалися з етнічними межами розселення східних слов'ян. Входили до неї землі, заселені неслов'янськими племенами. На думку сучасних учених, Русь за князя Володимира набула ознак могутньої багатонаціональної імперії. Запам'ятайте, імперія – велика держава, що включає силоміць приєднані або підкорені інші народи і території. Князь мусив подбати про зміцнення своєї влади і входження Русі України в європейські міждержавні відносини. Головною метою князя стало посилення князівської влади, тому Володимир розпочав реформи. Запам'ятайте, реформи від латинської реформ, що перекладається як перетворюю, змінюю, перебудовую. Це докорінна зміна всіх усталених сторін суспільного життя. Управління великими територіями завдавало клопоту князеві, адже місцеві племінні вожді не надто дослухалися до наказів київського правителя. Для поліпшення управління державою Володимир здійснив адміністративну реформу. Племінних князів усунули від влади, натомість у найголовніших містах, центрах княжінь Новгороді, Полоцьку, Ростові, Муромі, Чернігові київський володар призначив своїх синів і довірених бояр. Отже, за правління Володимира відбулася заміна родоплемінного поділу Київської держави на територіальний. Майже безперервна боротьба князя Володимира з печенігами, які чинили напади на Русь Україну, обумовила необхідність здійснення військової реформи. Для посилення військової міці Володимир реформував військо, усунувши із провідних ролей у дружині варязьких найманців і замінивши їх русичами. Такі заходи сприяли появі військової знаті слов'янського походження, яка за службу отримувала земельні жалування від князя. Дружинникам надавали земельні наділи за умови службу князю. Податки із селян, що жили на цій землі, йшли дружиннику на його власні потреби, озброєння, коней тощо. Князь мав повне право забрати земельний наділ і передати його іншому власнику за службу.
Дуже багато зусиль було витрачено на укріплення південного кордону. Печеніги безперервно нападали на прикордонні оселі, захоплюючи навіть час від часу Київ. Володимир особисто на чолі своєї дружини обороняв кордон, зустрічаючи печенігів то під Києвом, то під Переяславом. Щоб захистити Русь від набігів печенігів та інших кочовиків, Володимир створив цілу систему оборони. Вона склада... мала складатися з потужних дерево-земляних укріплень і низки фортець на південно-східному кордоні Руської держави, які називали Змієвими валами. За легендою, Змієві вали виникли за сивої давнини, коли казковий богатир киянин Кожум'яка, перемігши велетенського змія, запряг його в гігантський плуг і, на... і орав ним землю довкола Києва. Змій загинув, а від оранки залишилися борозни. Обабіч них височили величезні скиби землі, які в народі і прозвали Змієвими валами. Вздовж укріплень князь повелів заснувати нові міста, що мали виконувати функції захисних форпостів на шляху до Києва. Було побудовано низку городів над річкою Стугною на південь від Києва і над Десною, Трубежем, Сулою на лівобережжі. У фортецях на Змієвих валах постійно перебували загони дружинників. Роз'їзди дозорців або богатирів, як їх називали в билінах, несли в степу заставу богатирську і попереджали гарнізони фортець про появу ворога. Для того, щоб дістатися Києва, печенігам необхідно було здолати чотири бар'єри, розташовані на річках Сула, Трубіж, Остер, Десна та Стугна. Між Києвом та останньою оборонною лінією на Стугні було збудовано місто-табір Білгород, де зосереджувалися додаткові сили. Фортеці на оборонних лініях стояли на відстані п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів одна від одної. Про наближення ворога сусідів повідомляли з допомогою диму або вогню із сигнальних веж. Володимир почав карбувати перші руські монети. Археологи знайшли Володимирові монети зі срібла – срібляники та золота – златники. На монетах з одного боку зображено Христа, а з другого – самого князя, який сидить на троні, тримаючи царські відзнаки. Зображення супроводжують написи «Володимир на столі» або «Володимир на столі, а це його срібло». На деяких монетах, як герб Володимира, викарбовано тризуб, родовий знак Рюриковичів. Саме тризуб Володимира став гербом Української Народної Республіки на початку ХХ століття і сучасної незалежної України.
На об'єднаних Володимиром землях мешкали різні племена й народи. Усі вони дотримувалися власних споконвічних звичаїв, традицій, вірили у різних богів, відрізнялися мовою, побутом, а найвіддаленіше ще й способом життя. Утвердившись на київському столі, князь Володимир вирішив не ламати старих порядків, а дещо реформувати традиційне язичництво, примиривши різних племінних богів. Літописець Нестор в повісті минулих літ зазначає, що князь обрав декілька найавторитетніших богів з-поміж великого пантеону і наказав поклонятися тільки їм. Ось як він про це свідчить. І поставив він кумири на пагорбі поза двором теремним. Перуна дерев'яного, а голова б у нього була срібна, а вус золотий. І Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Симаргла, і Мокош. І приносили їм люди жертви, називаючи їх богами, і приводили синів своїх і жертвували цим бісам, і оскверняли землю требами своїми. І осквернилися жертвами їхніми земля руськая і пагорб той. Проте зусилля князя виявилися марними. Язичництво не гуртувало людей. В той же час в десятому столітті в наймогутніших державах світу панували монотеїстичні релігії – християнство, іслам та іудаїзм. Запам'ятайте, монотеїзм – це віровчення про існування єдиного Бога, Творця всього видимого і невидимого. Монотеїстичні релігії проголошували божественне походження влади правителя і втілювали принцип «один Бог на небі, один володар на землі». Сусідні християнські країни не сприймали язичницьку Русь як рівну і не поспішали підтримувати з нею міждержавні відносини. Тож, за словами літописця, піклуючись про інтереси країни, Володимир мусив вирішити, яку з релігій обрати для Русі. До Володимира прибули мусульманські, католицькі, візантійські та іудейські посли, які розповіли князеві про переваги кожної з релігій. Володимир обрав християнство візантійського зразка. Воно і стало в майбутньому державною релігією Русі України. Приводом, тобто подією, що підштовхнула до хрещення, були події дев'ятсот вісімдесят восьмого року навколо візантійського міста Херсонеса в Криму. В руських літописах його називають Корсунь. Історикам лише відомо, що князь підтримав візантійського імператора Василія Другого в боротьбі за владу в імперії. В обмін імператор обіцяв видати заміж за Володимира свою сестру принцесу Анну. Але обіцянку не виконав, що спричинило похід руської дружини на Корсунь. Облога Корсуня військом князя Володимира тривала три місяці. Місто було захоплено, пограбоване та спалене.
Саме в Корсуні, за літописом, Володимир Святославович охрестився, а також отримав руку і серце візантійської принцеси. Охрестившись, Володимир прийняв ім'я Василій, з грецького Базилей, тобто імператор, що показало його прагнення перетворити свою владу на законну і, можливо, рівну владі візантійського імператора. Князь рішуче взявся запроваджувати нову релігію. Першими прийняли хрещення кияни. За літописом сталося це дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Спочатку князь наказав знищити всіх ідолів, або, як їх називає літописець, кумирів. Ось як про це пишеться в повісті минулих літ. Повелів Володимир поскидати кумирів, тих порубати, а тих вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу на ручай. І дванадцятьох мужів приставив бити його палицями, і, приволікши його, скинули в Дніпро. Наступного дня відбулося хрещення киян. Ось як про це нам розповідає повість минулих літ. Потім же Володимир послав посланців своїх по всьому городу, говорячи: якщо не з'явиться хто завтра на ріці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. І це почувши, люди йшли, радуючись, і говорили: якби все недобре було, князь і бояри усього б не прийняли. А назавтра вийшов Володимир зі священниками цесарициними і корсунськими на Дніпро, і зійшлося людей без ліку. І влізли вони в воду, і стояли ті до шиї, а другі до грудей. Діти ж не від-, не відходили до от берега, а інші немовлят держали. Дорослі ж бродили у воді, а священики, стоячи, молитви творили. Запам'ятайте, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Хрещення Русі. Хрещення мало величезне значення для Русі України. Укріпилася князівська влада. Тепер князь з першого серед рівних перетворився на одноосібного правителя. Хрещення дало поштовх для розвитку культури. Розвивалися ремесла, освіта, живопис, архітектура. Було запроваджено слов'янську писемність, кирилицю. Починається літописання. Поширюються книги, пом'якшуються звичаї. Хрещення сприяло створенню єдиного суспільства на основі християнського світогляду. Зміцнилось міжнародне становище Русі. Вона була визнана як рівноправна держава. Але утвердження християнства в Русі Україні було непростим. Воно відбувалося жорстокими методами і розтягнулося на століття.
Могутня Київська держава, прилучена до Христового вчення, за задумом Володимира мусила мати і відповідну столицю. Тому в Києві розгорнулося небачене будівництво. Київський дитинець зріс кілька разів. Його захищали потужні стіни, вал і рів. До міста Володимира можна було потрапити через в'їзні ворота. Їх було кілька, а парадними вважали Софійську. Таку назву вони дістали згодом. Розташовані Софійські ворота були з південного боку. Археологам пощастило дослідити залишки Софійських воріт. Довжина їхніх стін сягала десяти метрів, ширина проїзної частини чотирьох метрів, над стінами здіймалася бойова вежа. Ворота захищали високий вал і глибокий рів, через який було перекинуто міст. Ще більше враження справляло місто Володимира зсередини. Його окрасою була мурована церква Богородиці, будівництво якої тривало впродовж семи років від дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. На утримання церкви князь Володимир наказав віддавати десяту частину своїх прибутків. Ось чому, свідчив літописець, її називали Десятинною. Поряд із церквою Богородиці звели розкішні князівські палаци. Саме тут Володимир справляв гучні бенкети. На дитинці мешкали й найбагатші київські можновладці. Місто Володимира мало кілька вулиць, які пролягали від воріт до центральної площі Бабиного Торжка. За правління Володимира розпочався стрімкий злет і розбудова фортець і міст. Чернігова, Володимира на Волині, Переяслава та Василєва, нині Васильків, на Київщині, Смоленська, Ростова і Ярославля. Князь Володимир був сильним і рішучим правителем, який здійснював активну зовнішню політику. У відносинах з сусідніми державами він використовував як військову силу, так і дипломатичні зв'язки. Русь Україна за князя Володимира остаточно відмовилась від однобічної, спрямованої тільки на Візантію дипломатії, та почала розвивати відносини із Західною Європою. Відбувалися обміни посольствами із Священною Римською імперією. Так, посли Папи Римського двічі відвідували київського князя у дев'ятсот вісімдесят восьмому та дев'ятсот дев'яносто першому роках. А у дев'ятсот дев'яносто четвертому та тисячному роках посольства Володимира їздили до Риму. Із Візантією князь Володимир прагнув налагодити добросусідські відносини, які ґрунтувалися на спільній вірі. При цьому він успішно запобіг спробам візантійців зробити Русь Україну залежною від них державою. Налагодживши зв'язки з Папою Римським, Володимир змусив Візантію ставитися до Русі України як до рівної.
Князь Володимир започаткував явище, яке ми сьогодні називаємо шлюбною дипломатією. Запам'ятайте, шлюбна дипломатія – це укладення шлюбів між представниками держав з метою підтримки добросусідських відносин. Так, пасинок князя Володимира Святополк був одружений із дочкою польського короля Болеслава Хороброго, а син Ярослав став зятем шведського короля Олафа. Одна дочка князя Преміслава була одружена з угорським королем Владиславом Лисим, а друга Предслава із чеським королем Болеславом Рудим. Останні ж роки життя князя Володимира були складними. Володимир, ймовірно, збирався змінити принцип престолонаслідування і заповісти владу улюбленому сину Борису. Двоє старших синів, Святополк Туровський та Ярослав Новгородський, майже одночасно повстали проти батька в тисяча чотирнадцятому році. Заточивши старшого Святополка під варту, Володимир готувався до війни з Ярославом, коли несподівано захворів і помер в заміській резиденції в Берестові п'ятнадцятого червня тисяча п'ятнадцятого року. Похований був в Десятинній церкві в Києві. Отже, князювання Володимира Великого вважають початком розквіту Русі України. Володимир Святославович був одним із найяскравіших політичних діячів Європи того часу. Великий завойовник, реформатор, дипломат і церковний діяч. Проведені ним реформи перетворили Русь із напівварварської країни в одну з наймогутніших держав християнського світу. У народній пам'яті зберіглося ім'я князя Великий, а у билинах про богатирів Красне Сонечко. Православна церква у тринадцятому столітті канонізувала його як рівноапостольного, як раніше і його бабусю княгиню Ольгу. Отже, давайте перевіримо себе. Дайте відповідь на питання так чи ні. Перше питання. У дев'ятсот сімдесят другому році Володимир Великий остаточно утверджується в Києві як одноосібний правитель Київської держави. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Володимир утвердився як одноосібний правитель у дев'ятсот вісімдесятому році. Друге питання. Володимир Великий почав карбувати перші монети із зображенням тризуба. Так чи ні? Правильна відповідь – так. Третє. Хрещення Русі України відбулося дев'ятсот вісімдесятого року. Так чи ні?
Правильна відповідь – ні. Хрещення Русі України відбулося дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Четверте питання. Оборонні укріплення на південно-східному кордоні Руської держави називали Змієвими валами. Так чи ні? Правильна відповідь – так. П'яте. За наказом князя Володимира було побудовано Десятинну церкву. Так чи ні? Правильна відповідь – так. І останнє питання. Князь Володимир уклав шлюби між своїми дітьми та представниками держав з метою підтримки добросусідських відносин. Така політика отримала назву династична дипломатія. Так чи ні? Правильна відповідь – ні. Політика князя Володимира отримала назву шлюбна дипломатія. А тепер раджу вам поставити відео на паузу і спробувати відповісти на запитання. Що ви дізналися на уроці? Що запам'ятали? Що вам було складно під час уроку? І що вас зацікавило? Домашнє завдання. Опрацюйте відповідний параграф підручника та за ку ар кодом перейдіть та розгадайте кросворд Володимир Великий. Дякую за увагу!